27 лютого Київщина буде відзначати свій знаменний ювілей – 85 років створення Київської області. До цієї дати в П'ятигорах Тетіївського району відбувся велелюдний гала-концерт, в якому свою майстерність показали мистецькі колективи Тетіївського району. У призначений час у залі сільського будинку культури зібралося багато п'ятигірчан. Дійство розпочалося з урочистої ходи барабанщиць та виступу духового оркестру районного центру позашкільної освіти. Сільський голова Олег Роїк, вітаючи присутніх добрим словом, згадав славних п'ятигірчан різних поколінь, які творили історію і добробут села.
Я висловлюю слова глибокої подяки усім поколінням п'ятигірчан, усім поколінням жителям Київської області за їх важку працю у мирний час, за їх ратний подвиг під час військових подій. І бажаю всім жителям П'ятигір, Київщини насамперед миру на нашій землі.
На свято завітали директор районного центру позашкільної освіти Марія Дімова та директор Центральної районної бібліотеки Любов Стахова, які також в своїх виступах наголосили, що найбільше багатство області і нашого району, зокрема, це люди, які тут проживають. Тож побажали щастя, здоров'я всім своїм землякам. Так співпало, що організатор і ведучий свята, знаменитий п'ятигірчанин Микола Соловей, цього дня також святкував свій 50-літній ювілей. Тож багато добрих слів на його адресу говорили п'ятигірчани, зокрема однокласник, настоятель місцевого храму отець Анастасій.
З днем народження, Микола Петрович, хотілося б подякувати вам за те, що ви нас тут. Подякувати за те, що ви невтомний трудівник радості для села, що ви цвіли, як той сад. Як той сад, який навесні цвіте радісно і приносить плоди, і ці плоди дійсно ми куштуємо, ці плоди є для нас дорогі. То що ви оці плоди своєї любові до села, до свого ближнього видавали, і Господь хай укріпляє ще вас на слідуючий рік, а там будемо просити ще на слідуючий рік. І так, щоб ми на століття тут стояли з вами, і я з вами стояв, мені теж 50.
Присутні в залі глядачі насолодилися переглядом святкової концертної програми у виконанні художніх колективів П'ятигір та району.
Всіх землі, день лежить на білому крилі, ходить вітер, схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду гріха не життя рости, без коріння саду не цвісти, Без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Знову кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Козаки полем притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Добрий день, шановні люди, у хвилини ці ясні, заспіва на повні груди, гурт краяни вам пісні, гурт краяни, ми живемо у степовому, ми живемо в мальовничому селі, пісню зорі золотому, даль несем, як журавлі. Топтала стежечку через яр, через гори серденько на базар, продавала бублики козака, торгувала серденько п'ятака, продавала бублики козака, торгувала серденько п'ятака. Така, така, така я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я.
Дарую вам пісню, дарую вам серце, хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття.
І моя найкраща рідна сторона, від Прип'яті до Росів, ти в мені одна, тут моє коріння, юних мрій зоря, Київщина рідна, чарівна земля, тут моє коріння, юних мрій зоря, Київщина рідна, чарівна земля.
Також до уваги глядачів та запрошених гостей були представлені танцювальні номери найменших п'ятигірчан, вихованців дитсадка.
Зеркальце в руки возьму и побегу к окошку, в небе звезду я найду и занесу в наш дом. Маме, моей маме, я звезду подарю на ладошке, лучшей, милой самой, и она улыбнется в ответ. Там за облаками есть волшебная чудо-дорожка, и ее найду я маме, отыщу ей лунный свет. И ее найду я маме, отыщу ей лунный след. Зеркальце в руки возьму и побегу к окошку, в небе я солнце найду и занесу в наш дом.
На закінчення свята ювіляр Микола Соловей подарував односельчанам своє пісенне вітання.
У мене безліч думок про те, щоб кожен знайшов в житті дорогу свою, якої ще не пройшов. А ти казала мені, що все повернеться знов. Не розумів я тоді, що то не жаль, а любов. Це, мабуть, любов, що в серці б'ється на волю, не знаючи болю, повертаючись знов.
Свято об'єднало п'ятигірчан і аматорів сцени і зайвий раз підтвердило, що Тетіївщина у складі Київської області багата на творчі, різнопланові і багатогранні особистості.